Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас зарядна станція від компанії Goal Zero, модель Yeti 6000X. І 6000 натякає на те, що ємність у неї близько 6 кВт годин. Подивимося, що це так, перевіримо. Потужність має 2000 Вт в номіналі і 3500 Вт піково. Тобто має точно запустити холодильник, газовий котел, навіть глибинний насос, я думаю, проблем для неї не створить. Комплектація. Сама зарядна станція на візочку з великими колесами та телескопічною ручкою. Потім покажу детальніше. Без цього візочка станції ніяк, тому що вона дуже важка, важить приблизно 57 кг і переносити її самому дуже важко. Окрім станції, у нас в комплекті є ось такий блок живлення на 600 Вт потужності з активним охолодженням. Маленький кулер тут стоїть, подивимося, як він буде працювати. І відразу мінус: для ємності 6 кВт годин блока на 600 Вт, на мою думку, замало. Станція буде заряджатися як мінімум годин 10. Але знову ж таки, враховуючи ємність, якщо там відключення у нас 4 через 4 чи навіть 2 через 4, вона в моєму випадку, так як в мене квартира споживає приблизно 350-400 Вт, вона буде встигати точно заряджатись і проблем з цим немає, але на майбутнє Goal Zero робіть для такої ємності потужніші зарядки. Три кабеля підключення блока живлення до мережі з євровилкою, напевно, з англійською і ще з якоюсь. Оцих два могли б і не ложити в комплект, нам вистачає євровилки, куди ми будемо подорожувати з таким девайсом. І Г-подібний ключик для того, щоб відкрутити станцію від візочка, але я цього робити точно не буду. Розміри: 255, 385, 420 мм. Детальніше розглянемо станцію. Зверху у нас є дві ручки, за які можна станцію переносити, але вона важка і самому це робити незручно. Відсік для зберігання різних дрібниць, і також тут у нас є 12-вольтовий вихід з роз'ємом Андерсона, а також вхід 50-вольтовий. Якийсь такий роз'ємчик, треба погуглити, що це за роз'єм. На жаль, в цей відсік комплектний блок живлення не входить ніяким чином. На правій стороні станції у нас приховані за вентиляційною решіткою два вентилятора охолодження, які працюють на видув повітря з станції. Бачу індикацію 12 вольт 0,38 ампера і, скоріш за все, розмір 60 мм. На задній стороні станції немає ніяких ні роз'ємів, ні інформації. На візочку бачимо ось така металева пластина, ручка телескопічна, натискаємо на кнопку, піднімаємо в перше положення і можемо підняти ще раз на стільки ж. І доволі зручно нею користуватися. Для того, щоб її скласти, знову натискаємо на кнопку і опускаємо донизу. З правої сторони у нас також присутні два вентилятори охолодження, які заховані за вентиляційною решіткою і працюють на вдування повітря в станцію. Фронтальна панель. Починаємо з групи роз'ємів, які працюють на вхід станції. Тобто через цих два роз'ємчика ми можемо заряджати Yeti. Роз'єм Андерсона для підключення нашого комплектного блока живлення на 600 Вт потужності. І ще один роз'єм, схожий на деловський якийсь такий, але точно не знаю.
Індикатор того, що станція заряджається. Наступна група роз'ємів DC роз'єми виходу 12 вольтові. Вмикаються кнопочкою ось такою. Тут є два роз'ємчика, точно таких самих, як і в Yeti 1000X. Не розумію, чому не поставити сюди DC 5,5 на 2,5. Автомобільна розетка для того, щоб розширити кількість USB-портів. Це однозначно плюс. І роз'єм Андерсона, який також працює на напрузі 12 вольт. Наступна група – це USB роз'ємчики. У нас є два Type-C роз'єма, один з них 60 ватний, другий 18 ватний, і два USB-A роз'єма, які мають напругу всього 5 вольт. Знову ж таки, потрібно як мінімум 12 вольт, хотілося б. Вмикаються кнопочкою. Дисплей доволі інформативний. Тут у нас є вхідна потужність, вихідна потужність і рівень заряду, а також час при такій потужності, скільки станція пропрацює. Бачимо, що споживання 9 Вт, тому що включений інвертор, і в такому режимі станція пропрацює 99 годин. Зверху у нас є кнопка, яка може переключати показометр ось цей. Бачимо, зараз вольти показуються. Вихідна потужність в амперах, в ватах. І в ватт-годинах ємність можна навіть порахувати, яка була віддана з станції. Переключимось на просто вати. Кнопка, яка вмикає, вимикає дисплей. Праворуч розмістилась розетка змінного струму, бачимо 2000 Вт потужності і 3500 Вт короткочасної потужності. Зверху над розеткою є кнопка, яка вмикає інвертор, тобто вихід цієї розетки. Коли швидкої зарядки, перший Type-C роз'єм. Power Delivery 63 Вт, Apple 5 В, Battery Charging, Samsung AFC 9 12 В, Huawei FCP, SCP, Quick Charge 2.0, 3.0 та 4.0. Type-C номер 2. Apple 5 В, Battery Charging, Samsung AFC 12 В, Huawei FCP, SCP, Quick Charge 2.0 12 В, 3.0. Режим PPS присутній в діапазоні напруг 3,3-21 вольт з максимальною силою струму 3 А. 6000X прийшла до мене заряджена на 37%. Я її на ніч поставив на зарядочку і зранку прокинувся, бачу, що зарядилась вона до 100%. Тобто за ніч, навіть якщо там було якесь відключення, вона встигає заряджатись. Зараз будемо проводити тест ємності в реальних умовах, тобто підключу її до квартири і будемо дивитися, скільки часу зможе пропрацювати квартира від цього велетня. 6000X повністю заряджена, зараз я підключу до неї свою квартиру і будемо за допомогою ватметра Atorch відслідковувати, скільки ємності вона віддасть, а за допомогою годинника подивимось, скільки часу пропрацює. Зараз на годиннику 10 година 35 хвилин ранку. Бачимо споживання 189 Вт. Там включаються холодильники, які ще щось. Ну, засікаємо.
8,5 годин Yeti живить мою квартиру. За цей час квартира спожила 2,88 кВт годин енергії, при цьому станція розрядилася на 51% і 49% в неї ще залишається. Середнє споживання в районі 300-450 Вт. Восьма година ранку. Цей годинник чомусь заглючив. Станція вже пропрацювала близько 22 годин, на ній залишилось 2% і вона віддала 5 кВт годин енергії. Щойно відключилась станція, на ній 0%, десь тільки що світилось, бачимо, і на годиннику 8 година 36 хвилин. Тобто станція пропрацювала рівно 22 години, жививши мою квартиру. Із навантаженням 200 Вт, і 700 було, і 500. В середньому рахуємо приблизно 400-450 Вт. Переключився на інше джерело живлення. Давайте подивимося, скільки енергії віддала станція. 5,5 кВт годин енергії. Ставлю Yeti 6000X на зарядку, подивимося, скільки енергії на це витратиться, щоб зарядити її від 0 до 100%, а також скільки часу. Зараз на годиннику 8 година 43 хвилини. Включаємо. Розпочалась зарядка. Так, на годиннику у нас 14:07, тобто станція заряджається трохи більше, ніж 5 годин. За цей час вона зарядилась на 51%. Блок живлення ось цей. Шум можете оцінити, шумить, але не прям критично. І було витрачено, як бачимо, 3 кВт енергії на 50%. Продовжуємо.
На годиннику 19:46, приблизно 10 годин заряджається станція, вже на ній 99%, витрачено 6,34 кВт годин енергії. Майже закінчилась зарядка, 30 Вт потужності ще йде на заряд, і витрачено 6,6 кВт годин енергії. Максимальна потужність. Yeti заявляють номінал 2000 Вт, чайник у мене 2100 Вт, подивимось, чи вона справиться. Включили чайник, 1,7 літра води в ньому, споживання 2060 Вт, а Yeti чомусь показує 1837. Як бачите, чайник, там де 1,7 літра води, від цієї станції закип'ятити без будь-яких проблем можна. 2 кВт вона тримає. Тут, напевно, щось не відкалібровано в них, тому що я більш своєму довіряю ватметру Atorch. Ось пішов пар, зараз має виключитись чайник. Без будь-яких проблем цей велетень справився з потужністю у 2 кВт. І бачимо, що витратили 171 Вт годину енергії, при цьому станція навіть не розрядилась на 1%. Перевіримо, чи вміє 6000X в чистий синус. Моя небезпечна вилка, не повторюйте. DS53T показує, що синусоїда тут правильна і без будь-яких спотворень. До Yeti 6000X ми можемо підключитись по Bluetooth за допомогою фірмового додатку Goal Zero. Заходимо в нього. Ось бачимо, станція під'єдналась. Тут ми можемо керувати портами, тобто включити DC роз'ємчики, включити USB роз'ємчики чи, наприклад, AC розетку. Але це все не надто важливо, а що мені дуже подобається, що ми можемо виставити рівні поріг нижній і верхній заряду нашої станції. Тобто можемо поставити, наприклад, нижній поріг, щоб станція розряджалась там до 20% і вимикала навантаження, а заряджалася максимум, наприклад, там до 80% чи до 86%, тобто дуже гнучкі налаштування, і це однозначний плюс цієї станції. Зберегли. Додаток на англійській мові, на жаль, української немає. До висновків. Почнемо з мінусів. Основна моя претензія – це ось ця штука. 600 Вт потужності для станції, яка має ємність 6 кВт годин, на мою думку, трохи замало. Хотілося б хоча б 1,2 кВт, а бажано 2 кВт, щоб ця станція могла заряджатися за 3-3,5 години. Це був би просто розрив ринку. У всьому іншому гарна станція з неймовірним і, напевно, найкращим, що я зустрічав, співвідношенням ціни до ємності. 6 кВт годин – це прям дуже-дуже сильно, на мою думку. Квартира пропрацювала 22 години. Звісно, вночі там споживання було 100 Вт, 150, 200, але котел працював, а що ще вночі треба? А вдень абсолютно себе не обмежували, ну, крім електрочайника і там мікрохвильової печі, того не включали. А таке, як там телевізори, ноутбуки, освітлення, Та й, ну, все, що було потрібно, там навіть дружина використовувала фен, який споживає 600 Вт, на якийсь там є, то також без будь-яких проблем. 22 години, вдумайтесь, це прям можна сміло забити на відключення. Потім ввечері я її поставив на зарядку, на наступний ранок проснувся, вона вже заряджена. Що би хотів додати, це хоча б ще одну розеточку. Але якщо ви користуєтесь, так як я, перемикачем вводу резерву, підключили всю квартиру, то в принципі і цієї однієї, правда, вистачає. USB-портів хотілося б як мінімум два 100 ватних Type-C, і хотілося б DC 5,5 на 2,5, а не оці непорозуміння. У всьому іншому просто неймовірний девайс. Мені дуже сподобався. Не знаю, як з надійністю, тому що я раніше не користувався такими станціями, це тільки покаже час. Але перші враження супер позитивні. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання на станцію буде в описі відео, і по моєму промокоду ви отримаєте знижечку. Дякую за увагу.